Добрий вечір, пані Юлія. Як вам сьогоднішній сеанс про Довгоп'ятого?
Неймовірно. Дякую, що прийшли зі мною.
Дякую, що запросили. Там такі були приколи, дуже класно грав Бенюк, да? Дуже там були такі всякі ем, чародійства, якісь, якісь чорти ганяли. Да?
Ну, це більш такий магічний реалізм, як мені здається.
Магічний. Так, це жанр, в якому ви працюєте ж, так? Якраз.
Ну, це більш комедія.
Комедія, але дуже класно було знято, правда? Як вони там бігали з цими свічками.
Ще й на Бенюка подивились, познайомились.
Так, ну, вживу. Так. Так що, ну, навіть фото є в деяких людей.
У мене навіть є фото. <laughs>
Так що, дорогі, дивіться цей фільм, він дуже прикольний. Справа Довгоп'ятого, так?
Так. І ходіть в кінотеатр Франка.
Ну, дуже класно. Франка ходіть, да, дивіться, як тут красиво. Ну, от, супер. Так що до зустрічі всім.
Па-па!
Дорогі нагадування. Захочеш і будеш, в людині затям лежить невідгадана сила.